Також кроляча тушонка буде в продажу. Кого цікавить, 210 гривень, півлітрова баночка. Пів кіло м'яса відважено повністю в кожній банці. Всіх вітаю на своєму каналі. Як і обіцяла, сьогодні будемо проводити експерименти з приводу тушонки. Скільки буде виходить банок із тушок. У нас ось є таких гарненьких 5 штучок. Тушонку буду робити без кісточок. І побачимо. Так, в мене рецепт саме звичайнісінький, який надав наш підписник в телеграм-каналі, коли я ще просила на бройлерів. Саме звичайнісінький, який підходить для всіх, це сіль, перчик, лавровий лист, перець горошком на дно баночки. Тушки в нас найменше 3 кілограма, найбільше я навіть не знаю, скільки тут кілограм, не хочу і важити. Але м'ясо достатньо. Так, банки в мене закуплені євро, ну і також єврокришки. Починаємо працювати. Зараз пообрізаю м'ясо. Я не буду варити бульйон з кісточок. У нас тут є багато жиру, тобто тушонка буде жирненька. Ну, а поки в мене йде обрізка з м'ясом, в мене паралельно вже спікся ось такий пиріг. Я його називаю зеброю. А такий зверху просто помазаний молочко зварене з какао до чаю. Нарешті впорали ми кроликів. Ось така миска м'яса вийшла. Дивіться, які гарні шматочки. Гарнюні. Оце буде в нас тушоночка така, без кісточок. Жир я не кидала, ось він залишився.
І ось такі обрізки кроликів в мене вийшли. Дуже гарні, з печінкою. Я їх просто продам. Ну, ось гривень 300, я візьму за 6 штук і вони будуть з печіночкою. Баночки я вже ось підготувала. Поклала лавровий лист, духмяний перчик і звичайний перчик. Зараз покажу, скільки в нас м'яса вийшло. Ось 9274 із 6 кроликів. Ну і плюс миску зараз віднімемо, коли по баночкам це все розкладемо. Далі ж мені також цікаво, скільки банка ось, наприклад, важить. 238 грам. І скільки зараз в неї тушоночки влізе, я покажу. Баночки буду набивати ось так. Ну, до плечика, можна сказати. Ну, ось пів кіло м'яса влазить в одну баночку. Тут я вже його посолила, перець не давала чорний, бо, наприклад, така як я, я його не люблю. Тож тільки підсолена лаврушка і перець горошком і духмяний в баночках. Ось так вийшло 16 банок. І тут в миски залишилось ще трохи. Я його от сюди викладу. Нам же ж треба зважити миску. Миска важить 760 грам. Самі можете порахувати, скільки м'яса без кісточок вийшло. Кожну банку я відважила, 238 грам важить сама банка. І пів кіло в кожну банку я закидала, ну, де трошки більше, де трошки менше. Ну, менше, ніж пів кіло немає. Все, ось так. Працюємо далі.
Тушонка вже приготувалася, вже охолола. Ось отака вона в нас вийшла. Також кроляча тушонка буде в продажу. Кого цікавить, 210 гривень, півлітрова баночка. Пів кіло м'яса відважено повністю в кожній банці. На цьому все. Всім смачного і па-па!